Педагогічна практика вимагає постійного навчання та удосконалення. Правдивим є твердження про те, що освітяни повинні завжди вчитися, і не лише у своєму предметі, а й у психологічному розумінні підростаючого покоління. Задля цього вчителі та практичні психологи організовують цікаві зустрічі, під час яких обмінюються досвідом і напрацюваннями.
Сучасним дітям важко уявити своє дозвілля без телевізора чи користування новими гаджетами. І якщо малечу можна зацікавити прогулянкою на свіжому повітрі, то підлітки воліють обирати спосіб відпочинку і місце самотужки. Чи впливає звичка переглядати телевізор та кількагодинне сидіння біля комп'ютера на свідомість підлітка, чи може спровокувати прояви агресії, відповідь шукають психологи та небайдужі педагоги. У четвер, двадцять четвертого листопада, це стало темою обговорення під час науково-теоретичної конференції у загальноосвітній школі номер один імені Панаса Мирного. Організатори зустрічі – міський відділ освіти.
Заступників директора з виховної роботи, методистів позашкільних навчальних закладів, керівників гуртків, методистів дошкільних навчальних закладів, вихователів, педагогів, батьків та представників учнівського самоврядування.
Під час конференції виступи практичних психологів насичені знаннями щодо впливу засобів масової інформації на свідомість дитини. Так, Валентина Сидоренко, звертаючись до присутніх, наголошує, після низки негативних чинників дитина починає сприймати довколишній світ ворожим і поводитися так, ніби необхідно захищатися. І це не вроджена поведінка, а набута.
Більшість е, науковців вважають, що агресивна дитина – це звичайнісінька, абсолютно нормальна дитина з нормальною спадковістю, а агресивно поводитися вона починає в результаті якихось впливів. Впливів е, зовнішнього середовища, в тому числі і засобів масової інформації, е, впливів якихось помилкових виховних дій. Власне, це сформована категорія, це не те, з чим дитина народжується.
Вивчаючи чинники, що можуть впливати і пізніше віддзеркалюватися у поведінці вашої дитини, психологи найбільший відсоток віддають батькам, родині та прикладу поведінки, який супроводжує їх із самого маличку. Відтак все у руках дорослих, говорять фахівці. Сьогодні у вільному продажу розвиваючі ігри, розмальовки, головоломки та цікаві книги, а перегляд передач, які не розраховані на вік дитини, пізніше викличе бажання наслідувати. Готуючись до конференції, організатори провели власне дослідження на базі миргородських шкіл та садочків, задля того, щоб з'ясувати кількість годин, проведених біля комп'ютера чи телевізора, а також загалом тематику побаченого.
І зовсім мало чоловіки працездатного віку. Анкетували учнів шостих класів, дев'ятого класу, десятих класів, анкетували дітей дошкільних навчальних закладів і їхніх батьків. Питання були різними, стосувалися засобів масової інформації, уподобань, переваг у житті наших дітей. Було опитано в ході дослідження двісті тридцять сім учнів шостих класів, сто сорок дев'ять учнів дев'ятого-десятого класу і близько шістдесяти, шістдесяти дітей дошкільних навчальних закладів.
Детально обговоривши результати, і психологи, і педагоги говорять, із віком варто навчити дитину так званій медіаграмотності, вміти критично мислити та відокремлювати інформацію.